Для цієї медитації займіть, будь ласка, якомога зручнішу позицію. Найкраще це буде відбуватися, якщо ви зможете зайняти позицію лежачи. Також можна зайняти якусь іншу позицію, сидячи, якщо немає можливості лежати на поверхні. І просто, коли ви вже зайняли позицію, лежите або сидите, відчуйте зараз своє тіло, як воно відчувається вами. Вам легко і комфортно, чи, можливо, є якісь напруження в тілі. Якщо десь є напруження в тілі, просто дозвольте їм бути. Усвідомлюйте ці місця, де в тілі є якісь напруження. Дозвольте їм існувати зараз. І наступним кроком спробуйте зосередитись на своєму диханні, на вдосі і на видосі. Ви можете відчути, що повітря при вдиху ніби як трошки прохолодніше, а коли ви видихаєте, воно ніби трошки тепліше. І продовжуйте дихати, спостерігати за своїми відчуттями, за диханням. І далі спробуйте переключити увагу на область свого серця. Зосередитись на тому, як ваше серце б'ється, Можливо, нам, вам навіть вдасться відчути пульс у руках, може в інших частинах тіла з кожним биттям серця, та відчути цю пульсацію серця всередині вашого тіла. І якщо у вас були розплющені очі, то зараз можна їх заплющити, щоб ще глибше поринути в свій внутрішній світ. І зараз спробуйте відчути ті місця, в яких ваше тіло доторкається до поверхні, місця контакту вашого тіла з поверхнею, на якій ви лежите або сидите. Наскільки тілу зараз приємно торкатися поверхні, чи є, можливо, десь відчуття комфорту, або, можливо, дискомфортне якесь відчуття. Спробуйте відчути ваше тіло тепліше за поверхню, чи навпаки, можливо, поверхня тепліша, а можливо, вони однакові. І наступним кроком спробуйте знову ніби як просканувати своє тіло. Можливо, все ще десь є відчуття напруження якогось. І якщо у вас виникне таке бажання, ви можете в тих місцях, де є напруження, ніби як трошки порухати тілом. Якісь, можливо, мікрорухи зробити такі невеличкі. Просто відчуйте, як би вам того хотілося. І ви можете це робити до тих пір, поки всередині не виникне відчуття достатності. І спробуйте знову зосередитись на своєму серці, на пульсі, як зараз відчуваєте серце, які відчуття в області серця взагалі.
І спробуйте згадати, коли ваше тіло останній раз було таким максимально розслабленим. Коли останній раз ви відчували повне розслаблення. Можливо, це було давно, а можливо й недавно. Просто спробуйте згадати ту ситуацію, що це за відчуття таке повної розслабленості, і як це бути повністю на сто відсотків розслабленим. Як тоді себе відчуває ваше тіло, як воно відчувало себе, коли ви були в тій ситуації, яким ваше тіло стає, коли воно має змогу перебувати в цій стовідсотковій розслабленості, в повній розслабленості. Як себе відчували ваші руки, ноги, плечі, голова, шия, спина, хребет. Які відчуття там були, коли ви були повністю розслаблені? Яким було ваше дихання, коли ви були повністю розслаблені? Як ви могли відчувати свою енергію, коли ви були повністю розслаблені? Якою була енергія всередині вас? Що відбувалося з вами в цьому стані повного розслаблення? Як тікли ваші думки, чи швидко, чи повільно? Як ви відносились до себе, коли ви були повністю розслаблені?
Чим ви наповнювались в такому стані повної розслабленості? Що основне змінювалось у вас, у вашому тілі, у ваших думках, у вашому відношенні до самих себе? І спробуйте зараз відчути, де в вашому тілі знаходився цей центр розслабленості, де таке джерело розслабленості, з якого цей стан наповнював, розповсюджувався по вашому тілі. Спробуйте це зараз відчути, де джерело розслабленості, де воно народжується в вашому тілі. І спробуйте зараз на це місце покласти свою руку, неважливо яку. Які відчуття народжуються, коли ви торкаєтесь до центру розслабленості в вашому тілі, до джерела розслабленості. Як це контактувати з джерелом розслабленості? Які відчуття народжуються, коли є такий контакт? Що відбувається всередині під час такого контакту? Як відчуває себе поверхня вашої долоні? Можливо, там є якесь відчуття тепла, чи холоду, чи поколювання, чи будь-що інше. Можливо, навіть ви зараз можете відчувати кращу енергію джерела розслабленості. І ви можете спробувати уявити, краще відчути, можна і так сказати, яку форму має джерело розслабленості, який колір цього джерела розслабленості.
І просто дозволити цьому кольору джерела розслабленості наповнити ваше тіло повністю. Так, щоб кожна клітинка вашого тіла наповнилась кольором розслабленості, щоб колір розслабленості торкнувся і проник в ядро кожної клітинки, щоб ви повністю, повністю наповнились від голови до п'яток, до пальців ніг цим кольором розслабленості. І потім можна спробувати уявити, що цей колір розслабленості може трошки вийти за рамки вашого тіла і утворити ніби такий кокон. Кокон розслабленості. Ви можете перебувати в цьому коконі зараз, загорнувшись в нього повністю, бути з ним одним цілим, і можна відпочивати в цьому коконі розслабленості. І тільки відчувати, як змінилась ваша енергія, що ви зараз відчуваєте всередині. Ви ніби дихаєте в цьому коконі розслабленості, дихаєте теж, як вдихаєте і видихаєте розслабленість. І просто дозволяєте процесу розслаблення ще глибше проходити всередині вас, всередині кожної частинки вашого тіла, кожного органа, кожної клітинки. І просто можна заполонитись цим відчуттям тотальної розслабленості, перебування в розслабленості, дихати нею, наповнюватись.
І дозволяти собі перебувати, купатись в цій енергії розслаблення, щоб кожна клітинка шкіри вашого тіла теж наповнювалась розслабленням, лице, щоки, шия, вся-вся поверхня тіла була наповнена цією енергією. І ви можете перебувати в цьому коконі розслаблення ще стільки, скільки вам буде потрібно, наповнюючись, дозволяючи собі бути в ньому. І тоді, коли ви відчуєте достатність, коли виникне всередині відчуття достатності, лише тоді ви можете поступово, повільно ворушити різними частинами тіла, які торкаються поверхні, щоб відчути поверхню, знову відчути себе, своє дихання, звернути увагу на серце, на пульс, запам'ятати джерело розслаблення в тілі. Поступово, повільно, розслаблено відкривати очі, оглядаючи той простір, в якому ви зараз знаходитесь, перебуваючи одночасно в контакті із своїм тілом і з простором, в якому ви знаходитесь. І якщо у вас є бажання, можна буде потягнутись і поступово, поступово сильніше ворушити руками, пальцями ніг, пальцями рук і повертатись, залишаючи медитацію повертатись в реальне життя, в ту обстановку, в якій ви зараз знаходитесь. Можливо, це кімната, можливо, інший простір. І зробити пару глибоких вдохів, видохів. Ще раз, якщо хочеться потягнутись, завершуючи медитацію з вдячністю собі, і повертатись до запланованих справ, або, якщо у вас є бажання, ви можете ще посидіти, чи полежати, чи зробити дещо інше, що вам зараз хочеться зробити. І на цьому я завершую нашу подорож і чекаю вас на наступній нашій зустрічі. На все добре!